Комісар Є С з питань безпеки Андрюс Кубіліус, він є литовцем, і він напередодні зробив заяву про те, що Росія фактично зараз готується до нападу на країни НАТО. Інститут вивчення війни теж стверджує, що Росія пройшла першу фазу підготовки для нападу на країни НАТО, і тому, якщо це станеться, ми зараз з тобою можемо говорити, віримо ми в це, що воно станеться, не віримо, давай обговоримо. Але якщо це станеться, ну ти уяви собі, як змінюється взагалі ландшафт. А про які там ракети для Томагавк для України?
Це третя світова.
Може, ну да, це третя світова, там уже все, ну типу, там уже пофіг, да.
Підпишіться на неї, щоб коли вона почнеться, ви були вже в третій.
Там уже, типу, все полетіло, все, все, все бомбить і, і тому подібне. Е, тому давай говорити про ці заяви е, представників Європейського Союзу, Інституту вивчення війни, про те, що Росія пройшла перший етап підготовки е, для нападу на НАТО. Про що вони говорять фактологічно? Е, і це насправді ще відбулося рік назад. Е, росіяни постворювали воєнні округи, Ленінградський, наприклад, воєнний округ біля кордонів з Фінляндією. Ну, по загальній військовій науці це цілком зрозуміла і доступна річ, що ти не створюєш воєнні округи, якщо ти не збираєшся цим гарнізоном кудись іти нападати. Це всі військові говорили, це якби яскрава ознака підготовки Росії. Саме про цю структурну реформу, скажімо так, зміну говорять е, Інституті вивчення війни. Нещодавно, я пригадую, це Брекельманс, це міністр оборони Нідерландів, казав, що Росія зараз акумулює значно більше ресурсів, ніж їй потрібно для війни в Україні. Тобто я це так сприймаю цю заяву по тій же Алабузі, що там розбудовуються ніфіга собі оці гуртожитки для проживання людей, які складатимуть російські дрони, герані, шахеди, які полетять не тільки на Україну, але цих от плани, які ми там бачимо, скільки цих гуртожитків будують, вони, вочевидь, полетять і на країни Європи. Ну от вони сприймають, що Росія піде в наступ. Я, <laughs> знову ж таки, я не вірю в те, що це може статися, допоки Росія грузне в Україні. Це не може статися. А от як тільки може статися якась пауза, тоді ресурсів Росії буде значно більше і можливостей для того, щоб щось робити, якісь провокації в Європі. Які думки твої?
Годжуся з тим, що поки триває війна в Україні, не буде воєнного конфлікту в Європі або ж будь-якій країні, яка межує з Росією. Тому що я взагалі прихильник того, що Росія розпочне свій наступний воєнний конфлікт в Середній Азії, де є країни, які не під парасолькою НАТО.
А тобто не про Європу, ти думаєш?
Я думаю, що не про Європу, і це є елемент психологічно-гібридної війни проти НАТО, для того, щоб НАТО витрачало ресурси, для того, щоб НАТО витрачало е, хоч щось не тільки на Україну. Тобто, дивись, що означає розбудова воєнних округів для Росії і ще щось. В принципі, їхня глобальна стратегія мілітаризації озброєння. Воно не вибивається з їхньої економічної та військової та стратегічної політики. Що означає це для країн НАТО? Це означає те, що о, є загроза, о, треба реагувати. А як реагувати? Виділяємо гроші, розбудовуємо щось на прикордонні, розбудовуємо щось е, в країні, виділяємо гроші на озброєння, на економіку, на витрати на військовий, на військовий сектор, тому що треба посилювати нашу оборонку. Що це означає? Що грошей на оборонку стає менше і грошей на Україну стає менше.
Це є елемент такої стратегії Росії щодо того, як перерозподілити кошти НАТО всередині ж самого НАТО, щоб менше грошей йшло в Україну на підтримку України. Натомість в той же час, вибачте, під всякі Орбани і Фіцо про те, що не треба підтримувати Україну, України немає, і розхитувати.
Фіцо вже трошечки уважніший став.
Добре, Орбани.
Він вчора виділив перший пакет допомоги Україні за свого прем'єрства.
Орбани. Я думаю, получив ляща від Трампа е, якогось, розумієш?
Ну, але це добре, це, це дуже добре.
Але це добре. Тобто, розумієш, я вважаю, що тут елемент того, що е, вони це роблять для того, аби НАТО перерозподіляло ресурси і менше інвестовували в Україну. Це їхня стратегічна ціль в цій історії. Позаяк, поки існує НАТО, поки п'ята стаття вона хоч є, і поки НАТО не ослабло і не підрозвалилося, поки вони не відчують того, що якщо вони нападуть на Фінляндію чи на країни Балтії і за них впишуться інші країни, а така зараз, ну, якби і п'ята стаття е, е, про це говорить, і, власне, загалом, в принципі, тенденції до того, що Штати і чи інші країни не впишуться за своїх партнерів, немає. Як тільки такі би з'явилися б сигнали, що НАТО розхитується, розламується, тоді можлива інтервенція в одну з країн Європи. Тому е, я все-таки вважаю, що після того, як настане якась незрозуміла пауза, коли вона настане, я не уявляю, у війні Росії проти України, тоді може статися наступна військова агресія Росії. І я прихильник того, що це станеться в Середній Азії, там, де середній палець показує Азербайджан, з Вірменією нічого не зрозуміло, Грузію вони б вже давно хотіли б повністю під себе взяти, і треба навести там порядки, тому що три роки послаблення Росії на дипломатичному, геополітичному полі далося в знаки, і Азербайджан є тому приклад. І е, це може статися в Середній Азії по низці причин: а. Повернути свій геополітичний вплив в регіоні, б. Застосувати десь сотні тисяч відбитих наглухо типів, які воювали в Україні і точно будуть робити поножовщину в себе там в селах і розхитувати ситуацію. Їх треба десь застосувати. Застосують їх в Африці і в новому воєнному конфлікті.
Ну, я бачу, я, коли ти кажеш Середня Азія, я собі більше уявляю там напрямок Казахстану туди.
Або казав, ну тобто,
А, бо, бо, в принципі, Вірменія, Азербайджан, Грузія – це більше до, до, Кавка... до Кавказького регіону, да, відноситься.
ну та, та, я годжуся. Я, я про азійські, давай, я неправильно, азійські країни.
Е, але я, я поки ти, поки ти говорив, в мене, знаєш, яка думка виникла? М- Ну, насправді, виходить, відволікання ресурсів НАТО – це ж теж відволікання НАТО від е, Тайваню. Тобто це може бути ось ця спайка домовленості з Китаєм, що, типу, там іде зосереджується туди увага, а ви робите свої брудні справи. Е, коротше, така собі шахівниця, ну вона дуже, дуже...
Ну, це той аналіз, який я бачу, для чого це робиться з воєнної точки зору, розумієш, на дистанції, що хоч. А Росія грає на дистанцію.
Ну, ясно, що ми не можемо, ми не можемо всієї широти зараз там побачити, але якісь...
Десь Росія грає на дистанцію. Це авторитарна країна, яка може собі дозволити робити план Росія двадцять тридцять п'ять, який в них, до речі, є військовий план розвитку до дві тисячі тридцять п'ятого року.
Ну, не.
Ну, коротше, в принципі, зараз пріоритетом і для нас, і для НАТО має бути реально вибивання стратегічних ресурсів Російської Федерації, те, що ми, в принципі, робимо по ен пе зе. Я, перейдімо давай до наступної теми. У нас зараз дуже паршива тенденція складається на фронті.
Угу.
Це так, обговорюючи фронт, ми детально, постійно, але там не що подкасту проговорюємо про кілзони, про те, як вибиваються прифронтові наші міста. Росія останні, ну, лише останні так вервиться події. В Сумах пологовий будинок, Краматорську знищена ТЕЦ, без світла були Слов'янськ, Краматорськ, Дружківка. Ураження по Запоріжжю летять кожен день каби по різних об'єктах. В Харкові напередодні двадцять п'ять шахедів вночі тільки прильотів. І це тенденція, Славутич так само на Чернігівщині. Ця тенденція, вона буде тільки тривати, тому що вона показує перехід війни в тилові фронти. Це робимо ми, вибиваючи там Клинці Брянської області чи ТЕЦ Білгородського. Це роблять росіяни. На емоційному рівні українці хочуть, прагнуть загасити Москву. Я не прихильник цього. Поясню чому. Тому, а ну, в принципі, я вже в минулому та пояснював це в подкасті, мені там теж, теж трошки там накидали негативу за це. Але ну, нас просто треба перерозподіляти ресурси. Ми володіємо певним ресурсом, нам треба його розумно використовувати на пониження, в принципі, здатності та спроможності Російської Федерації вести війну. Те, що ми обезструмимо Білгород, Брянськ, Воронеж, Курськ, це окей, це, в принципі, має в цьому воєнні сенси, але те, що ми будемо витрачати зараз на наші ресурси на те, щоб довбати і обезструмлювати Москву чи Пітер, я думаю, в цьому сенсі нема, тому що це дуже складно, це дуже багато. Це, грубо кажучи, всі наші ракети і дрони треба пустити на це. І е, забити на ен пе зе.
І воно нам нічого не дасть в воєнному, і воно нас нічого не дасть в воєнному сенсі.
Згоден, згоден з цим. Тому я прихильник того, що нам треба продовжувати завдавати ударів.
Я би так хотів би, щоб у нас був завод, який обманки робить. Би запускав їх по, по дві тисячі на ту Москву, і хай сидять без торгових центрів, без світла, ой, без світла, без зв'язку, тому що будуть збивати, щоб аеропорти не літали, щоб ми мали до хіра обманок і запускали тупо на великі міста.
Я, до речі, я, я не знаю, я не маю відповіді, чому у нас досі цього нема. А,
Не, не стягуємо саме що обманки робити, мені здається. Я думаю, що є якийсь відсоток, але не такий великий, як мав би бути.
ну от. Ні, ну, у нас навіть є відсоток е, таких ракет-обманок, які пускає наша авіація е, західного, але це, типу, дуже, дуже, дуже мізерна історія.
Так, вони є, але... Так.
Ну, це не гербери, бо це гербери, там летять два кілограми вибухівки, просто, просто реально перевантажуючи нашу П П О.
Так.